Пізно вночі вже погрунтував. Не було можливості вже відзняти сам процес. За ніч бачимо, висохли, ще лишились місця. Не така засвіжа ґрунтовка. Так вони виглядають. І на прохання клієнта закидаю в машину, гружу, відгружаю. Зараз буду йому вести. Ось такий от результат. Грунтовка не професійна, грунтовка таке от звичайне, але сліда після піскострую бачимо, глибока корозія. Корозія надто глибока, тому прийшлося все вибивати, особливо ці от штопорні кольця. Чистились дуже паршиво, дуже важко. Ржавчина стільки тут трималася, що я би вже цілий автомобільний диск почистив. Любий металічний диск поки почистив, відчистив оці пружини. Ну, зараз закидаю, загружаю і будемо їхати. Дзвоніть, набирайте, всіх благ.